Середа, 3 травня, і на каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Деякі теми випуску є такими. У лісах зростає небезпека пожеж. Лісівники проводять навчання і демонструють сучасні системи протипожежної безпеки. У травні розмір пенсії зросте, щоправда, лише певним категоріям пенсіонерів. У Житомирському районі побільшало дошкільних дитячих закладів. У селі Садки відкрили дитячий садок. Вітер і суха тепла погода призводять до зростання небезпеки лісових пожеж. Для оперативного реагування і на виникнення та ліквідацію лісових пожеж у державних лісогосподарських підприємствах області діє 29 лісопожежних станцій, укомплектованих особовим складом, пожежними автомобілями і технікою. За минулий рік у лісах держлісгоспів виникло 36 випадків лісових пожеж на загальній площі 12,5 гектарів. Осередки пожеж оперативно ліквідовували зусиллями Державної лісової охорони, а в окремих випадках спільно з підрозділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Фахівці зазначають, що основними причинами загорянь в екосистемах залишається людський фактор. Щорічні спеціальні навчання з гасіння лісової пожежі провели спільно протипожежні підрозділи лісівників та служби надзвичайних ситуацій.
Сучасна техніка та оперативний зв'язок дозволяють вчасно виявити загоряння.
У цьому році вже у нас був випадок лісової пожежі. Ну, ми своєчасно ліквідували. Навіть вдалося виявити порушника, накладено штраф у розмірі 6 тисяч гривень за нього за збитки. І задача основна стоїть боротьба з пожежами, а не виявлення винних. Уже після подолання і локалізації пожежі вже йде пошук винних.
Краснобірське лісництво Радомишльського держлісгоспу. Місце проведення протипожежних навчань вибране не випадково. Поблизу немає протипожежної водойми, а отже гасіння повинно відбутися лише за рахунок підвозу води технікою.
Виникнула спочатку низова пожежа, прибули працівники лісової пожежної охорони і за допомогою ранцевих оприскувачів пристосованої техніки намагалися ліквідувати її. І вона плавно перейшла, враховуючи погодні умови, враховуючи ситуацію, перейшла в верхову пожежу. В даному випадку до ліквідації пожежі долучилася техніка підрозділу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Спільними зусиллями навчальну пожежу було ліквідовано впродовж півгодини.
Просто тому, що воно на кучі горить, а по лісі просто що росте, стелиться сильний вітер. Там у лісі, звісно, опасніше.
Попри штучність умов, уся протипожежна техніка та самі вогнеборці пройшли випробування на готовність.
Ми маємо стимулювати лісову охорону до постійної готовності. Засоби і методи пожежогасіння постійно вдосконалюються.
Минулого року на охорону лісу від пожеж держлісгоспами області витрачено майже 24 мільйони гривень.
Купили 4 пожежних машини, купили квадрокоптери, але Постійні виїзди, патрулювання, заробітна плата пожежних бійців, пожежних спостерігачів – це те, що пересічний громадянин не бачить. Ці виїзди, ці кошти включають і виїзди на землі інших землекористувачів, там, де ми пильнуємо і намагаємося в зародку пожежі її погасити і локалізувати, тому що зволікання або перекидання відповідальності на інші служби понесуть за собою втрати дуже великі для держави.
Шановні присутні, ви зауважили, що від автоцистерни, яка
Сьогодні вже 45 з 75 наявних в області пожежних веж обладнані телевізійними системами спостереження за лісовими масивами. В кожному підвідомчому підприємстві створено резерв пально-мастильних матеріалів. Загалом у поточному році на охорону лісу держлісгоспами області заплановано витратити 25 мільйонів гривень власних коштів. Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Мінімальну зарплату у 2017 році більше не підвищуватимуть. Натомість зросте розмір пенсій та деяких інших соціальних виплат, прив'язаних до прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Перший перерахунок пенсій вже відбувся автоматом з 1 травня. Наступний очікується з 1 грудня. Про це під час брифінгу повідомили у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Житомирській області. Підвищену пенсію в області отримують майже 300 тисяч пенсіонерів або 76% від загальної їх кількості. Передусім це пенсіонери, які мають відповідний страховий стаж і які наразі не працюють. Середній розмір підвищення пенсії – 65 гривень для цивільних та 125 гривень для військових. У Головному управлінні Пенсійного фонду України поінформували, що кошти для виплати підвищених пенсій є, а відтак зривів в отриманні такого виду державної допомоги не буде. Станом на сьогодні на Житомирщині проживають 391 тисяча пенсіонерів. Середній розмір пенсії становить 1686 гривень, що на 138 гривень більше, ніж у квітні минулого року. 282 жителі області отримують пенсію розміром 10 тисяч гривень.
Збільшились мінімальні розміри пенсій інвалідам війни, учасникам бойових дій та інвалідам з числа учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС. Зокрема, інвалідам першої групи щомісяця збільшується розмір пенсії на 185 гривень, інвалідам другої групи на 165 гривень на місяць і учасникам бойових дій плюс 107 гривень. Не змінилися розміри максимальної пенсії, тобто вона така, як була у 2016 році, 10 740. 20% від загальної чисельності пенсіонерів, це 77 тисяч майже пенсіонерів, це працюючі пенсіонери. Відповідно до чинного законодавства підвищення таким категоріям пенсіонерів не проводиться. Також у нас не проводено відповідно до чинного законодавства підвищення пенсійних виплат державним службовцям та певним категоріям пенсіонерів, які одержують спецпенсії.
У Новоград-Волинському районі посадовці самовільно, без відповідних дозволів, зайняли і використовували землі – понад 151 гектар угідь. У подальшому, використовуючи найману техніку та працівників, організували обробіток землі, вирощування та збирання врожаю сільськогосподарських культур, чим заподіяли територіальним громадам шкоди на 713 тисяч гривень. Землі знаходилися на території Оленівської та Курчицької сільських рад. Цей факт виявили правоохоронці. За процесуального керівництва Новоград-Волинської місцевої прокуратури завершено досудове розслідування і затверджено обвинувальний акт у кримінальному провадженні за фактом самовільного заняття керівником підприємства земельних ділянок на території двох сільських рад. Нині тривають відповідні заходи, повідомляє прес-служба прокуратури області. У селі Садки Житомирського району відбулася довгоочікувана подія. Там урочисто відкрили новий дитсадок «Ластівка». Віднині він стане другою домівкою для 36 дошкільнят сіл Садки та Вигода. На відкритті дитячої установи побувала і наша знімальна група.
За останні півтора роки у районі значно розширено мережу дошкільних навчальних закладів, наголошує голова Житомирської райдержадміністрації Сергій Микитюк. Дитсадки відкрили у Ліщині, Левкові, Луці, Березівці, Заможному. Тепер ще й у Садках з'явився сучасний комфортний дім для малечі.
Мені ваш садочок наш подобається.
А що тобі в садочку подобається?
Качелі, гірка ця, стульчики, все, все, все.
Ми дуже раді і дуже задоволені тим, що нарешті відкрився дитячий дошкільний садочок в село Садках. Ми дуже чекали його, дуже хотіли, щоб діти мали можливість у своєму селі ходити у садочок, а не їздити у місто.
Новий соціальний об'єкт у Садках став результатом праці багатьох людей.
Я хотів би подякувати Житомирську обласну державну адміністрацію, членів конкурсної комісії, які визначали об'єкти соціальної інфраструктури Житомирської області, будівництва, капітального ремонту, реконструкції, що підлягали фінансуванню за кошти Міністерства регіонального розвитку. Сьогодні я хочу подякувати Житомирській районній адміністрації, Житомирській районній раді за підтримку, за кошти, які виділено було в сумі 40 тисяч на цей прекрасний дитячий майданчик по квоті Чорнобильської партії.
Адміністрація, співробітники, батьки та вихованці Садківського ДНЗ «Ластівка» висловлюють щиру подяку народному депутату Віктору Йосиповичу Розвадовському, Житомирській районній держадміністрації, Житомирській обласній держадміністрації, сільському голові за дитячий садочок, за ігровий майданчик, за турботливе ставлення до потреб нашого дошкільного закладу.
Нині тут яскраві дитячі каруселі, гойдалки, гірки, скульптури, радісні діти з кульками у руках, привітні вихователі, дитячі аніматори у костюмах мультиплікаційних героїв.
А раніше тут була занедбана територія з бур'янами, хащами і пеньками, аж допоки не з'явилися будівельники. Вони працювали злагоджено у тандемі з громадою.
Большой очень плюс, когда совместно строитель и заказчик, вот, тогда на объекте порядок, на объекте спокойствие, то есть все проблемы решаются, и есть стройка, она идет, она живет. Когда село поддерживает спокойствие, поддерживает порядок и хранит этот объект, потому что здесь ни забора не было, здесь не было никакой охраны. И за все время стройки не произошло ни одного инцидента.
Будівельники вручили колективу дитсадка символічний ключ, а самі дошкільнята перерізали червону стрічку та під рушниками, які тримали над їх головами батьки, вперше зайшли до ошатного закладу. Затишне приміщення дитячої установи оснащене ефективною системою обігріву, новими меблями, ліжечками, устаткуванням для прання і харчоблоку, розвивально-ігровим приладдям, зоною Wi-Fi, можливістю для батьків здійснювати відеоспостереження за перебуванням малюків. Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події. Напрацювання в інклюзивній освіті житомирських фахівців зацікавили італійців, які приїхали у Житомир переймати досвід. Відомий польський струнний квінтет виступив у Житомирі з єдиним концертом. Стріт-воркаут набирає популярності. У Житомирі відбулися змагання з цього вуличного виду спорту. Двох жителів Вінницької області затримали поліцейські у Попільнянському районі. Нині встановлена їх причетність щонайменше до 6 крадіжок з домоволодінь місцевих жителів та з підсобних приміщень магазинів у районі. Серед інших злодіянь – грабіж і незаконне заволодіння транспортним засобом. Досудове розслідування триває, обох чоловіків затримали. Додатково встановлено, що кількома днями раніше у селі Почуйки Попільнянського району з підсобного приміщення ще одного селянина вони винесли мотокосу і дві бензопили. Злодіїв побачила донька господаря, яку вони добряче налякали. Відтак, досудове розслідування триває одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Поліцейські працюють над встановленням інших фактів протиправної діяльності затриманих, повідомляють у відділі комунікації поліції Житомирської області. П'ятеро студентів Пармського університету, які здобувають освіту в Італії, переймають соціально-педагогічний досвід у Житомирському міському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Практичне навчання проходить в рамках україно-італійського проекту впровадження інклюзивної освіти в Україні.
Серед європейських країн Італія є однією з перших щодо впровадження ідей інтегрованого та інклюзивного навчання. Це навчання Італія визнала найдієвішою формою здобуття освіти неповноспроможними дітьми. Тому в ході навчання студенти Пармського університету проходять практику в українських реабілітаційних центрах для дітей-інвалідів.
Житомирський міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів спрямований на коригування порушень розвитку у дітей з фізичними та розумовими вадами.
Наш професор направив нас на практику, на проходження практики в різних закладах, які працюють із дітьми з особливими потребами.
E il nostro professore ci ha inviato in alcune strutture specifiche proprio per imparare quella che è la forte collaborazione e cooperazione fra figure professionali diverse all'interno delle strutture.
І ми побачили якраз особливість спілкування різних фахівців. Ми були дуже вражені і побачили, що самим важливим чинником, який використовували ці фахівці у своїй роботі, це було захоплення і бажання допомагати дітям і любов до своєї роботи, яку вони виконують.
Siamo rimaste molto colpite proprio dal fatto che l'ingrediente principale per un buon lavoro sia uno spirito di forte passione per quello che si fa.
Працівники центру кажуть, що італійські студенти комунікабельні та відкриті. З допомогою перекладача молоді люди обмінювались досвідом з фахівцями та запозичували нове в практиці.
Протягом останнього тижня вони проходили практичну таку частину своєї роботи, своєї практики в нашому закладі. Ми дуже приємно вражені їхньою відкритістю, щирістю, компетентністю, незважаючи на те, що існує певною мірою мовний бар'єр, скажімо так, да? Але от вони відкриті, щирі, емоційні, подарували нам масу задоволення, і ми дуже сподіваємось на те, що вони залишать якісь приємні спогади про наше місто, про наш заклад.
Директор міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів визнає, що італійські студенти активніші від житомирських. В італійській освітній системі перевага надається практичним знанням.
Ці студенти, вони якраз спецпедагогіку проходять в Італії. Те, що вони бачать тут, вони хочуть якби відчути це і донести до своїх студентів. У нас ми трошки ще поки цього не бачимо, тому що сама, мабуть, система ще зовсім не так спеціалістів готує. І наші студенти не проявляють такої активності.
Італійські студенти вивчатимуть реабілітаційні послуги в центрі до червня цього року. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Сьогодні у сусідній державі Республіці Польща свято День Конституції. З нагоди такої дати Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці запросило в Україну один із найпопулярніших у Польщі колективів – інструментальний ансамбль «Волоші». Один із концертів відбувся і в Житомирі.
В Житомирі Волоші виступали вперше, їх тут мало знають, але концертна зала телецентру була заповнена. Глядачі захоплено сприймали мелодії класичні та народні з різних куточків Європи в цікавій інтерпретації. Подарунок від консульства для житомирян справді був чудовим.
21 серпня 1876 року в Житомирі, в нашій Житомирській катедрі відбувся сеймік. І на цьому сейміку були вибрані посли, які представляли волинську шляхту для того, щоб брати участь в ухваленні Конституції 3 травня в Варшаві.
Z okazji Dnia Konstytucji 3 maja i Wołosi to jest taki bardzo znany zespół w Polsce, na Ukrainie, w naszym okręgu.
Ми хочемо, щоб люди не забували свою історію, тому й запросили цей відомий у Європі колектив, щоб зробити людям свято.
Ансамбль «Волоші» своєю базою називає польське місто Катовіце, але гастролює по всій Європі. В Україні музиканти вже не вперше, але в Житомирі ще не були ніколи, тож раді познайомитися і встановити контакти.
Liczyliśmy 36. koncert już w Ukrainie.
В Україні ми були вже 36 разів, сприймають нас скрізь дуже добре, особливо на західних її теренах, можливо тому, що ми виконуємо багато карпатських мелодій.
Także jest to już taki kraj, który zaczynamy, można powiedzieć, znać dość dobrze.
А наші житомиряни від цього концерту чекали нової музичної інформації та задоволення.
На жаль, до сьогоднішнього дня у мене не було нагоди бути присутніми на виступі гурту «Волосі», але наскільки я ознайомлена з засобами масової інформації, є гурт досить цікавий, да, виконують класичні твори з власним аранжуванням, гастролюють по всіх куточках світу.
Ті, хто був на концерті, щиро вдячні артистам та організаторам за надане свято.
У Києві відбувся четвертий міжнародний вокально-хоровий конкурс «Фестиваль Вікторія». Зразковий хор «Глорія» Житомирської музичної школи номер 1 зі складною програмою виступив у трьох номінаціях. І в усіх трьох – класична музика, фольк та джаз – посів перші місця та виборов головний приз конкурсу «Гран-прі». Крім того, керівника хору Наталію Клименко нагородили дипломом і титулом «Кращий диригент конкурсу». А ще вручили колективу «Глорії» запрошення на участь у міжнародних конкурсах хорової музики у Болгарії та Прибалтиці. А далі у випуску спортивні новини. І сьогодні наші репортери розкажуть про традиційний чемпіонат з айкідо «Цвіт сакури» і захоплюючий стріт-воркаут.
Федерація айкідо провела у Житомирі щорічний фестиваль «Цвіт сакури». Представники п'яти спортивних клубів продемонстрували вміння і навички своїх вихованців. Майже 150 учасників долучились до заходу. Наймолодшим спортсменам лише 4 роки. А взагалі для заняття айкідо немає вікових обмежень. Софія Лобанчик обрала для себе айкідо як засіб самозахисту. Дівчинка опановує потрібні прийоми та майстерно володіє мечем.
Мені дуже подобається айкідо, тому що я можу захистити себе в будь-який момент.
Мама Софії зазначила, що всі діти в сім'ї займаються спортом. Захоплення доньки розділяє повністю і з задоволенням відвідує усі змагання.
Так, мені подобається, що вона цим займається, і головне, щоб їй було зручно, їй подобалось.
Артур Лавренчук розпочав займатися айкідо з 4 років. Спортивні здобутки хлопця – це дипломи і кубки, а ще глибоке переконання, що всі навички, які здобув, потрібно використовувати не для нападу, а для захисту не лише себе, але й усіх, хто не може сам цього зробити.
Я займаюся 8 років, я вибрав айкідо, тому що це захист, можна себе захистити, якщо хтось до вас чіпляється.
І це мені допомогло в житті, коли були якісь бійки або ще щось.
Президент Федерації айкідо Руслан Покотило зазначив, що цей вид спорту має особливу філософію. А вихованці, які займаються у п'яти клубах федерації, а це майже 700 спортсменів різного віку, навчаються не лише спортивним прийомам, але й гармонізують такими заняттями свій внутрішній світ.
Філософія айкідо складається з того, що ти не маєш необхідності нападати, а маєш тільки приміняти техніку тоді, коли в цьому є дійсно необхідність. Звісно, що цього рівня досягаєш з часом.
Таміла Нестерук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Переконати молодь, що сформувати атлетичну статуру можна масово та без спеціального обладнання – саме це стало основною метою відносно нового виду спорту в Україні – стрітворкауту. Організатор вуличних тренувань у Житомирі вважає, що саме цей вид спорту пропагує тверезий спосіб життя.
Займавшись 2 роки, я зрозумів, що я повинен подавати собою приклад, і взяв за організацію цього напрямку виду спорту в місті Житомирі. Чому я вирішив займатися цим? Тому що це єдиний вид спорту, наскільки я вважаю, який пропагує тверезе життя, тобто здоровий спосіб життя. Всі навколо кричать про здоровий спосіб життя, але на багатьох спортивних заходах можна замітити, що брендування партнерів являються там якісь пивні компанії, тобто, а от в нашому виді спорту такого недопустимо.
Школярка Лада займається вуличними тренуваннями вже більше 2 років і вважає, що даний вид спорту призначений на силове навантаження, бо стрітворкаут водночас поєднує в собі техніку і силу. Дівчина зазначає, що тренуватися корисно як для чоловіків та жінок.
Я займаюся стріт-воркаутом уже 2,5 роки. Цей спорт мені дуже подобається, тому що, ну, це дуже граційні елементи, це дуже, ну, як сказати, динамічно, це дуже ну, ізящно. Це дуже визиває великі емоції у глядачів.
Тебе самої виникло бажання займатися таким видом спорту, чи, можливо, ти надихнулася чиїмось прикладом?
Ну, я просто займалася для себе на турніках, просто окремо ходила. І потім якось мене надихнула моя подружка, перевела мене на перше тренування, і так з того часу я почала займатися.
Учасник вуличних змагань Вадим зазначає, що заняття стрітворкаутом не лише дозволяє мати гарну фізичну форму, а й збільшує рівень впевненості в собі.
Тренуватись треба в міру, ну, десь через день, щоб не забувати свої мишці, сустави і для чоловіків, і для жінок. Ну, щоб підтримати свою форму, бути здоровими, щоб молоде покоління брало приклад.
Підлітки та юнаки не лише демонстрували свою професійну майстерність, а й змагались за право називатись найкращим вуличним спортсменом. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такими були події цього дня. Насамкінець довідайтеся, чи настане тепла погода. До побачення.
Прогноз погоди. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер східний від 3 до 10 метрів на секунду. Температура повітря 4 травня вночі 7-9 градусів тепла, вдень 20-22 вище нуля. 5 та 6 травня вночі плюс 6, плюс 8, вдень 19-21 вище нуля. 7 травня очікуються короткочасні дощі та грози. Атмосферний тиск 748 мм, вологість повітря від 50 до 80%.